П'ятеро десятикласників ліцею, хлопці та дівчата, учні десятого фізико-математичного класу побували на дев'ятнадцятому турнірі фізиків в Ужгороді. Їх не злякала дальня дорога та шість днів змагань з найсильнішими командами юних фізиків України.
Для меня это очень важное событие, и прежде всего потому, что это была команда нашего лицея города Славянска. Я должен заметить, что это э, единственная команда Донецкой области, которая добилась права участия в республиканских соревнованиях юных физиков.
Ліцеїсти брали участь у всіх фізичних боях та рейтинговій олімпіаді. Вирішили та доказали сімнадцять складних задач з фізики.
Турнир приравнивался к защите диссертации. То есть э, это дети, которые, э, даже некоторые не знают так слова, что такое диссертация, им приходилось оппонировать и рецензировать выступления других команд.
Ті двісті балів, які рейтингових балів, які привезли наші ліцеїсти, показали дуже гідне місце. Вони тр- тільки трохи е, поступилися е, м, призерам і переможцям. Вони не були останніми, вони були гідно у десятці найкращих команд.
Команди, з якими змагалися слов'янські ліцеїсти, були сильними. Їх готували до турніру професори, автори підручників та збірок задач з фізики.
Каждый день э, что-то делали, познавали что-то новое. Было очень, очень интересно, очень сложно.
Очень приятно было поделиться как опытом и принять опыт от других команд, с которыми мы э, соревновались, и э, хочется отметить их высокий уровень.
Було видно, що команди дуже добре готувалися, і ми отримали великий досвід.
Велике враження склала на дітей і уся поїздка в цілому, і те, як проходив турнір, і те, як їх приймали.
Вразила дуже порядність людей, їх толерантність. Вони дуже радо приймають новачків в їхньому місті. Сподобалась також архітектура міста.
Команда юних фізиків Слов'янська мала неабияку підтримку з боку дорослих. Матеріальну базу для поїздки забезпечили батьки, а наукову підготовку – вчитель з фізики та викладачі кафедри фізичного виховання Слов'янського педагогічного університету.